Давайте сьогодні подивимося, що я замовила в Єві. Це буде така невелика розпаковочка. Вибачте, розпакувала вже без вас, тому що мені треба було помити голову. Я замовила собі таку малютку. Це шампунь. Я вже розповідала вам про Інебрія, але в мене був ось такий шампунь. В мене він ще є. Я тільки нещодавно дізналася, що мені він не підходить, мені можна ним користуватися тільки один раз на тиждень, а цей саме для жирного типу шкіри. І я сьогодні вимила голову до скрипу. Я шкодую, що я не купила одразу літр, тому що ця маленька баночка коштувала триста десять гривень, а літр чотириста з чимось. Він мені дуже сподобався. І мені поклали ось таку косметичку. Подарунок від Інебрія. Напишіть, будь ласка, комусь, можливо, вона потрібна, бо я сама продаю косметичку, в мене їх дуже багато, і ще одна мені не потрібна. Тому, якщо комусь треба, я можу відправити. Далі, звичайний гель для душу. Мені подобається його запах. Такий свіженький. Я беру вже другу таку баночку а, і вирішила також замовити. І останній такий антиперспірант, я дуже часто ними користуюсь, і мені влітку дуже не вистачає антиперспірантів, тому що я, ну, дуже потію. Звичайний, пахне такимось чимось свіжим. О, мені подобається. Раз, раз, і все, і пішов. Це все. Напишіть, будь ласка, за косметичку, бо вона в мене буде тупо валятися, бо я її викину, а вона нова, я не хочу цього робити.